Пізно ввечері 14 лютого ворожий дрон цинічно обірвав спокій Шосткинської громади. Ціллю став не військовий об'єкт, а Шосткинський міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Його директорка Оксана Кривущенко розповіла про те, як дізналася, що безпілотник ворога поцілив у будівлю установи.
Пролунав вибух, я живу тут неподалеку, і потім мені дзвонять сусіди і кажуть, що у нас тут вже пожар. Зібралися, визвали все необхідні служби, приїхали пожежники, почали працювати, тушити, зривати решітку на вікнах. Я прибігла, думаю, відкрию, допоможу відкрити двері, розумію, що треба ж електрику, це перше правило у пожежників. А вони навіть якщо б решітку зірвали, то кабінет зачинений. Це чи двері прийшлось би виламувати, чи в кабінеті, чи центральні. І прийшли, вирубили електрику. Ну, возгорання було невелике, там хвилинок 10, і вони все затушили.
Пожежу, що спалахнула в одному з кабінетів, вдалося загасити, проте наслідки виявились нищівними.
Зранку весь колектив зібрався, дуже їм дякую. І ми прибирали, ну, годин 5, можливо, 10 чоловік. Це скло, вони важке, виносили, все прибрали, все, сьогодні все. Планували сьогодні прибирати на подвір'ї, але снігом все замело.
Вікна вже зашили ОСБ-плитами, щоб у приміщення не потрапляв сніг і холод.
3 на першому поверсі і один кабінет на другому поверсі, там 2 вікна. Кабінет реєстратури, кабінет вчителя-реабілітолога найбільш, він зовсім непригодний зараз. І кабінет психолога, там скло пошкоджене, ну, працювати можна.
Найболючіше те, що лише в січні тут завершився ремонт фоє. Працівники та маленькі відвідувачі встигли лише місяць порадіти оновленій красі. Для вчительки-реабілітологині Анни Шишкової, яка працює тут з перших днів відкриття, кабінет давно став другим домом. Сьогодні вона зі сльозами на очах дивиться на понівечені стіни.
Це дитячий кабінет. Ми його робили я, мої батьки, фарбували. Він був яскраво-зеленого кольору стіни. У нас висіли на стелі дуже гарний метелик яскравий. Це дитячий кабінет для індивідуальних занять. Немає нічого. Все згоріло, все це жах і це болісно для мене дуже.
Понад 20 років центр є опорою для сімей Шосткинщини, які виховують дітей з інвалідністю. Сьогодні заклад обслуговує всю громаду. Для таких діток онлайн-навчання не вихід, їм критично необхідне живе спілкування та фахова допомога. Щодня центр приймає маленьких відвідувачів, для яких ці знання – єдиний шлях до розвитку та соціалізації.
Наша основна задача – це Соціалізація. Вони повинні приходити, спілкуватися, якісь групові заняття ми проводимо. Також важливо спілкування і для батьків. Всього дітей з інвалідністю у нас 300 чоловік. Але ходять до нас 120. 120. Кожного дня наша установа може прийняти 30 таких осіб.
Попри руйнування, Шосткінський центр комплексної реабілітації продовжує свою роботу. Колектив не опускає руки, адже щодня до них приходять діти, які з народження долають неймовірні життєві труднощі та виклики. Тут знають, що життя сильніше за руйнування, а любов до дітей здатна подолати будь-яку темряву.